Сьогодні ми будемо готувати квашені огірки з мукою. Для цього нам знадобиться огірки, помити, почистити хвостички і накласти в банки. Потім ми додаємо кріп, чесник, листя смородини і вишні, хрін, муку і сіль. Спочатку ми миємо і накладаємо огірки. На одну трьохлітрову банку ми додаємо три неповних столових ложки солі і три столових ложки муки. І заливаємо ми холодною водою. Можна трошки збовтати банку, щоб добре розчинилося борошно. Ось так ми трошки збовтали, щоб розчинилася в нас мука. Потім після цього, коли ми збовтали, ми додаємо хрін. Ми додаємо. Чим ми більше додаємо хрону, тим огірочки хрумкотящі. Даємо по дві гілочки кропу. Ось так напихаємо ми кріп. Чесночок. Додаємо чесночку.
Так, тепер листя. три-чотири листочки вишеньки, три-чотири листочка смородини. Все це напихаємо і закриваємо кришкою банку. Тоже даємо листя смородини і листя вишні. Ось напихаємо і закриваємо банку. Так, огірочки у нас готові. Всім смачного! З вами на каналі була Смачна кухня.